Христа?
Звичайно.
А що для тебе Ісус Христос?
Ісус Христос для мене це все. Це тот, це та людина, яка віддала життя за кожного з нас. Він помер на хресті за кожного для, е, знаєш, для того, щоб ми були спасені.
А, дійсно, і знаєте, Христос сказав, що не забороняйте нікому приходити до мене. Бо дійсно це для нас це щиро. А, давай разом з тобою помолимося Богу. Ти ж знаєш, ти ж за нами молився. Цими словами, друзі, давайте разом звернемося до Бога дуже простими словами. Цими словами душа людини спасається. Бо Христос пообіцяв, якщо хтось буде сповідати Його перед Богом, як Господом та Спасителем, буде мати життя вічне. Можете молитись з нами цими словами. Отець Небесний,
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
я визнаю, я прошу Тебе,
Я прошу Тебе, спаси мене.
пробач мої гріхи.
Пробач мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю,
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на, моє, на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день.
помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
В моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав.
В ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Молодець. Друзі, знаєте, я